Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. В цьому уроку числовий відрізок, розв'язування рівнянь, задачі на знаходження частини від числа. Каліграфічна хвилинка. Будь ласка, пропиши каліграфічну хвилинку, число вісімдесят один рядочок. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на десять. Обґрунтуй свій вибір. десять ділиться на десять, сорок ділиться на десять, сімдесят ділиться на десять, дев'яносто ділиться на десять та сто ділиться на десять. Запиши вирази і обчисли їх значення. Добуток чисел два і три збільшити в десять разів. Добуток чисел два і три збільшити в десять разів. Добуток чисел два і три – це шість. Збільшити в десять разів, помножити на десять, дорівнює шістдесят. Наступне. Різницю чисел сто і п'ятдесят зменшити в десять разів. Різниця чисел сто і п'ятдесят зменшити в десять разів. сто відняти п'ятдесят буде п'ятдесят. Зменшити в десять разів, поділити на десять, значить. Отже, буде п'ять. Добуток числа десять і різницю чисел п'ятнадцять і вісім. п'ятнадцять і вісім. Знаходимо різницю. п'ятнадцять мінус вісім буде сім. десять помножити на сім – сімдесят. Частка суми чисел двадцять три і сімнадцять та числа десять. Сума чисел двадцять три і сімнадцять буде п'ятдесят. Чи ні? Ні, звичайно, сорок. сорок ділимо на десять буде чотири. Добуток різниці чисел дванадцять і сім та числа десять. Добуток різниці чисел дванадцять і сім та числа десять. Спочатку знаходимо різницю. дванадцять мінус сім буде п'ять. п'ять множимо на десять буде п'ятдесят. Добуток чисел чотири і п'ять зменшити в десять разів. Добуток чисел чотири і п'ять зменшити в десять разів. чотири множимо на п'ять буде двадцять, зменшити в десять разів, двадцять поділити на десять. Отже, двадцять поділити на десять дорівнює два. Наступне. Обчисли ланцюжком по колу. три помножити на вісім буде двадцять чотири. Наступний приклад там, де є двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість буде, правильно, чотири. чотири помножити на п'ять буде двадцять. двадцять подати десять буде тридцять. Молодці. тридцять поділити на п'ять буде шість.
шість помножити на сім буде сорок два. сорок два мінус п'ятнадцять дорівнює двадцять сім. І двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Ми повернулися до першого числа. Наступне. Розв'яжи рівняння. Давай розглянемо перше. Це поділити на десять дорівнює сім. Це дорівнює сім помножити на десять. Це дорівнює сімдесят. Підставляємо. сімдесят поділити на десять дорівнює сім. Отже, сім дорівнює сім. Давай розв'яжеш самостійно наступне рівняння. Х помножити на десять дорівнює тридцять. Швиденько зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові? Давайте х помножити на десять дорівнює тридцять. Х дорівнює тридцять ділимо на десять. Х дорівнює три. Отже, три множимо на десять дорівнює тридцять. тридцять дорівнює тридцять. Сподіваюся, у вас було так. І останній, давай усно. десять поділити на а дорівнює один. А дорівнює десять поділити на один. А дорівнює десять. Отже, десять поділити на десять буде один. один дорівнює один. Тобто один. Наступне. Задача. Маса вівці сто кілограмів, а маса ягняти становить одну десяту маси вівці. На скільки кілограмів ягня легше, ніж вівця? Якщо ми знаємо масу вівці і знаємо, що одна десята маси вівці – це маса ягняти. Як знайти масу ягняти? Правильно, дією ділення. А як знайти, на скільки кілограмів ягня легше? Так, дією віднімання. Давай розглянемо короткий запис. Розглядаємо вівця сто кілограмів, ягнятко десять кілограмів. Нас запитується, наскільки менше ягнятко. Отже, розв'язання сто ділимо на десять буде десять кілограмів, це маса ягняти. Далі сто мінус десять дорівнює дев'яносто кілограмів. Отже, ягня на дев'яносто кілограмів легше, ніж вівця. Доповни умову задачі та розв'яжи її. Ціна ананаса невідомо скільки гривень, а лимону десять разів дешевший. На скільки гривень лимон дешевший, ніж ананас? Скажи, які числа можна використати для ціни ананаса? Можна використати будь-яке число, яке в нас буде ділитися на десять, тобто матиме у, свої, у кінці запису нуль.
Наприклад, я беру число сто. Отже, в мене виходить така умова. Ананас коштує сто гривень, а лимон десять гривень. Наскільки дешевше коштує лимон? Я можу зробити таким чином. Щоб знайти ціну лимону, звідки я знаю, що він коштує десять гривень? Правильно, тому що в нас є одна десята ціни ананаса. Тобто в першій дії знайшли ціну лимона. сто ділимо на десять дорівнює скільки? десять гривень ціна лимону. Далі сто мінус десять буде дев'яносто гривень. На стільки гривень лимон дешевший, ніж ананас. На дев'яносто гривень. Для побудови паркану біля дороги поставили десять стовпців на відстані трьох метрів один від одного. Якої довжини буде збудований паркан? Ану швиденько. Допоможи мені, будь ласка. Як знайти? Правильно, нам потрібно помножити, абсолютно згодна. Що треба помножити? три метри на десять стовпчиків. десять разів повторилося. Тобто три множимо на десять буде тридцять метрів. Довжина паркану тридцять метрів. Домашнє завдання виконай номер чотириста сімнадцять та чотириста вісімнадцять. Молодці!